Я ще раз хочу щиро подякувати пану президенту, його команді, силам оборони і кожному солдату, який боронив нашу неньку, Продовжує боротися з окупантами на фронті в той час, коли ми перебували в полоні. Це дуже великий вклад у нашу незалежність, у боротьбу за нашу державу, за наш суверенітет та територіальну цілісність. Я глибоко впевнений в тому, що армія це командна робота. І сьогоднішнього дня ми разом з разом з вами продовжуємо боротьбу. Ми обов'язково своє слово скажемо ще в бою. І найголовніше на сьогоднішній день це те, що українська армія перехопила стратегічну ініціативу на лінії фронту. І з кожним днем ми просуваємося вперед, знищуємо ворога. Звільнюємо тимчасово окуповані території, і я впевнений, що ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб прискорити цей процес і щоб війна дійшла до свого логічного завершення. Слава нації! Звісно, для цього ми повернулися в Україну. Це наша найголовніша мета. Ще запитання. Чи, Ще чи запитання, може, ну, мені, будь ласка. можна, пане президенте, чи можемо ми говорити, як вдалося 500 й день війни? Так, як вдалося повернути герої, оскільки вони мали бути до кінця війни, оцей момент. Чи ми можемо про нього говорити? Чи наразі не можемо? Я б не хотів за запитання. Я б не хотів би, якщо чесно, вдавати деталі. Я вважаю, що є речі, в яких деталі заважають майбутнім результатам, а вони нам дуже потрібні. Потрібно, щоб, щоб всіх.